Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, а саме з восьмого по чотирнадцяте жовтня цього року. На жаль, за цей час Велика Палата нічого, як суд касаційної інстанції, не було оприлюднено, було одне рішення оприлюднено стосовно громадянства, однак я його чіпати не буду, тому що воно носить суто такий індивідуальний характер, тим більше там особа зізналась в тому, що вона добровільно отримала інше громадянство. Тому там фактично якоїсь такої правової позиції, ну, і немає, тому що є дуже багато інших справ, де особи просто були позбавлені громадянства без жодних на те підстав, при цьому не маючи якихось документів чи підтверджень, окрім якихось довідок, які насправді не оскаржити неможливо в судовому порядку, не взагалі за висновком тієї ж Великої Палати не несуть жодного висновку, верніше, жодних правових наслідків для осіб, відносно яких вони складені. Ну, фактично, з огляду на ті раніше прийняті позиції Великої Палати. І так, поїхали. До речі, не забувайте підписатись на канал. І не забувайте, от я подивився, не забувайте підписуватись на Telegram-канал, посилання тут також є під відео. Ну і підтримувати, у разі якщо є можливість, і сам канал, і безпосередньо благодійний фонд, який я очолюю, всі реквізити також є під відео. Поїхали. Як я вже зазначав, Велика Палата за цей тиждень е, жодних своїх позицій не оприлюднила. Єдине, оприлюднила там якісь рекомендації стосовно перегляду якихось там юридичних серіалів ніби. Я не розумію, де вони їх дивились, чи вони мають ліцензії, чи купили Netflix ліцензії, так як це безпосередньо серіал був Netflix. Ну, це питання Великої Палати Верховного суду, не знаю. Мабуть, переглядають серіали, а не роблять свою роботу. Ну, складається таке враження, по крайній мірі, в мене. І так, висновки, на які я раджу звернути увагу. За цей час Верховний суд оприлюднив деякі узагальнення судової практики. Це, в першу чергу, узагальнення стосовно земельних правовідносин та права власності, дуже цікава практика. Також узагальнення питань, пов'язаних з державною реєстрацією права власності і різних підстав стосовно і реєстрації, скасування реєстрації, відмови в скасуванні реєстрації, підтвердження реєстрації, підтвердження права власності на підставі реєстрації, і строків оскарження, і таке інше. Тобто ті, хто займається, дуже цікава правова позиція, фактично з початку роботи Верховного суду до серпня дві тисячі двадцять другого року. Також Верховний суд оприлюднив інші практики, але я хочу ще звернути увагу на два рішення Конституційного суду, які війшли в цей огляд. До речі, посилання на огляд тут також буде під відео, як і на ці Огляди Верховного суду. Це перше рішення першого сенату стосовно протиправності обмеження пенсій військовослужбовців і учасників АТО верхньої межі пенсії. І друге рішення, яке я вважаю, що воно не носить легітимний характер у зв'язку з тим, що воно прийняло, було прийнято неповноваженим складом суду, до якого війшли два судді Конституційного суду, які, на мій погляд, незаконно були це призначені. Справа стосується незаконності положень Митного кодексу стосовно конфіскації товару і накладення штрафу, тобто відразу двох санкцій за одне і те саме правопорушення. Фактично на це звертав вже увагу в декількох рішень щодо України і Європейський суд з прав людини, і Конституційний суд, нічим не ризикуючи, просто, я так розумію, переписавши рішення Європейського суду з прав людини, визнав ці норми Митного кодексу неправомірними, незаконними. Звичайно, як і в першому, так і в другому випадку набирають чинності ці зміни через шість місяців після оприлюднення цих рішень Конституційного суду, і з цього моменту Верховна Рада, верніше за цей час, повинна щось інше прийняти. Чи прийме Верховна Рада, чи не прийме, ну це інше питання. Також дуже цікаво війшов огляд, верніше такий підручник застосування судами Конституції України, практика і доктрина застосування. Ну, я раджу це просто як додатковий матеріал, довідковий, і, звичайно, використовувати в справах з тими суддями, які є фактично авторами цього матеріалу, для того, щоб показувати, може вони будуть застосовувати. Тим більше, от, що стосується нещодавньої справи, яку повинні дев'ятого листопада розглянути в Великій Палаті щодо справи щодо відсторонення, якраз подивимося, як вони застосовують на практиці норми, прямі норми Конституції України і чи будуть вони їх застосовувати. Ще війшов огляд щодо корпоративних спорів, дуже широкий огляд. Тут питання і забезпечення позову, і стягнення обов'язкової частки, і спадкових правовідносин в корпоративних відносинах, і права на свої дивіденди. Ну, в принципі, досить розгалужена практика, яка була за тривалий час узагальнена Верховним судом, тому юрисдикції питання, тому раджу також ознайомитися з тим, особливо хто цим займається. Також війшли декілька рішень. Це, в першу чергу, це наші справи, я раджу звернути на них також увагу, тому що вони носять такий суттєвий характер. Перша справа – це визнання, визнання шестим апеляційним адмінсудом. Він підтвердив рішення окружного адмінсуду Києва щодо протиправності дій уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів на ліквідацію В Т Б банку щодо невключення до переліку вкладників. У нас же це не перша справа така, безпосередньо ті накази, які видаються, як я в самому початку огляду говорив, уповноваженими особами щодо нікчемності вкладів, вони для сторін правовідносин взагалі є нікчемні, так мовити, знаєте, нікчемність нікчемності.
І фактично уповноважена особа нічим не довела, що цей вклад не існував і що він є нікчемним. Тому був позов задоволений і зобов'язано включити в перелік вкладників. Друге рішення, на яке я раджу звернути увагу, це питання стосується, знову ж таки, незаконності відсторонення, це наша також справа. Це рішення Деснянського районного суду міста Києва, де суд досить ретельно оцінивши всі докази сторін, застосував прямі норми Конституції, законодавства і зазначив, що і не було дотримано і порядку відсторонення, і фактично були порушені норми Конституції при відстороненні. Ще одне рішення, навіть два рішення ще будуть шостого апеляційного адмінсуду, тобто фактично три рішення в цьому огляді. Третє, друге рішення шостого адміністративного суду, воно стосується, знову ж таки, питання, це наша справа, питання відсторонення. В даному випадку шостий адміністративний суд також встановив, що особу було відсторонено незаконно, було порушено і конституційні засади, і порядок відсторонення, і фактично таке відсторонення може встановитись тільки законами, а не як у нас встановили постановою Кабінету міністрів, тому раджу також ознайомитися з цією нашою практикою. І останнє рішення, воно носить принциповий характер для мешканців Комфорт Тауну, на мій погляд, тому що фактично з п'ятнадцятого року я судився, намагаючись забезпечити право киян на фактично належне урядування, належне дотримання норм законодавства, належне дотримання і прав громадян, і фактично скасував рішення, яким видавалась земельна ділянка Комфорт Тауну для будівництва торгово-развлека-, там, торгово-развлекательний центр, і паркінги, і бізнес-центр саме цієї земельної ділянки, тому що вона побудована на зоні, яка не має бути, не має права бути відчуджена, це санітарна зона, яка саме і створена для того, щоб забезпечити здоров'я населення. У мене на це пішло сім років на цей судовий процес, був два рази фактично в Верховному суді, і таким чином довів, що Київська міська рада незаконно видала дозвіл на будівництво, верніше передала ці земельні ділянки для будівництва цих бізнес-центрів, розвлекальних центрів, паркінгів і таке інше, саме там, де є Комфорт Таун. Ну, будемо чекати, що вони там подадуть чи не подадуть касацію, хоча рішення вже набрало чинності. І сподіваюся, що все ж таки вдасться навести лад і притягнути до відповідальності тих осіб, які повинні були це контролювати і відповідати за це. В першу чергу це пан наш мер Кличко, який постійно <clears throat> намагається говорити нісенітниці, на мій погляд, це вимиш... так умисно це робиться для того, щоб, знаєте, це вже психологічна ситуація. До юродівих у нас завжди так відносяться не дуже е, строго, що це все спустять з рук. Ну, я все ж таки буду домагатись того, щоб особи були всі особи, які до цього причетні, були притягнуті до відповідальності. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте підписатись на телеграм-канал і буду радий і далі вам просвіщати, давати нову судову практику і розповідати, на що саме варто звернути увагу в нових позиціях. І пам'ятаємо, ми скоро переможемо, не дивлячись на той терор, який застосовує до нас Путін. Віримо в З С У і слава Україні! До зустрічі!